Ну що ж, про актуальні події в актуальних репортажах. А ми продовжуємо прямий ефір. І сьогодні я хочу наших глядачів познайомити із нашими незвичайними земляками, із людьми, котрі не бояться протестувати, котрі не бояться сказати владі, вказати на її помилки. І сьогодні до нас приїхала Ганна Сергієнко із міста Татарбунар. Доброго дня. Дякую, що ви до нас сьогодні дісталися нарешті.
Доброго дня.
І ми хочемо сьогодні звернути увагу саме на Татарбунарський район. Тобто, тож глядачі, якщо нас дивляться, можуть доєднатися до нашої розмови, бо ми будемо дуже актуальні. Я знаю, пані Ганно, що ви одна з активісток Євромайдану, що ви разом з іншими людьми поставали, коли у Києві був Майдан, і так само в Татарбунарах, і в інших містечках і селах люди вставали, виходили на площі для того, щоб заявити про те, що ми гідні люди цієї держави, що пора вже змінювати і владу, і самим мінятися також. З чого все починалося? І хто навколо вас об'єднався там в Татарбунарах?
Ну, я би не сказала, що прям навколо мене об'єдналися, тому що, допустим, першими вийшли на Майдан після дев'ятнадцятого, після двадцять першого січня, коли були перші жертви на Майдані, всього-навсього десять людей, а вже тоді ми всі останні доєднувалися і виходили раз у тиждень, раз, два рази в тиждень виходили. У нас там є пам'ятний знак, де ми хочемо поставити пам'ятник Шевченку, бо в Татарбунарах ще досі немає пам'ятника Шевченка. І там ми збиралися, говорили про проблеми, читали вірш, стихи, вірші Шевченка, намагалися хоча б своїм духом підтримати Майдан в Києві. Ну і декілька разів я була і в Києві на Майдані, тож теж старалася.
Угу. А що, що людей в Татарбунарському районі найбільше не влаштовує? Чого вони вимагають від влади, аби, може, влада змінювалася і йшла людям назустріч?
Ну, на жаль, влада в нас в Татарбунарах ще ніяк не змінилася. Но громадськість <clears throat> об'єднується і намагається щось змінювати. Хоча б почнемо з того, що ми почали контролювати владу, хоч в деяких питаннях, тому що, <clears throat> вибачаюсь, тому що влада в нас дуже закрита. Наприклад, навіть немає сайту міської ради для того, щоб кожна людина з Татарбунар, з Татарбунарського району могла ознайомитися, чим займається влада. І от ми зараз настаємо на тому, щоб створили сайт, щоб оприлюднювалися, як по закону і вимагається, оприлюднювали всі документи, Ну, от,
Мгм. Чи всі люди готові мінятися? Бо е, я знаю, що Татарбунарський район, хоча я переконана, що це серце Бессарабії української, але там досить е, різнопланові люди за національністю. Я знаю, що е, болгари є, гагаузи, молдавани. От ви також болгарка, але ви насправді е, українська патріотка в душі. Так? От е, чи не заважають різні погляди е, людям об'єднуватися?
ну, об'єднуватися, коли є одна мета, не заважають ні національність, ні е, там, де люди живуть, в якому селі чи в якому місті, е, коли є мета для об'єднання. І я взагалі-то не ділю людей, я вважаю, що ми всі українці, тому що ми народилися або навіть от живемо на цій землі, навіть не народилися.
На цій землі?
От, наприклад, ми там зібралися, ну, в більшості такі пенсіонерки, і ми плетемо маскувальні сітки для воїнів АТО. І ви знаєте, самими активними, можна сказати, у нас є жіночка така Людмила, вона сама з Росії. Ну, вже двадцять років живе в Татарбунарах, ну, чуть більше двадцяти років. І таких, такої патріотки, мабуть, як вона, вона і днем тут працює, і додому бере роботу, і кожен день ходить. Також ось є у нас Валентина Рзянкіна, так вона, у неї, виходить, як сімейна трагедія. Дочка в неї в Росії, і от у дочки геть другі погляди на Україну, хоча вона народилася тут, в Україні, ну, живе зараз буквально десять років в Росії.
На жаль, багато таких маємо прикладів зараз.
Да. Да. А так, я рахую, що ми всі українці, і національність, ми не ділимо друг друга по національності.
Так. Угу. Але знаєте, ось останні були такі випадки саме на Бессарабії, у деяких районах, коли масово жінки в селах повставали проти мобілізації, виганяли воєнкомів нібито і протестували проти того, що їхні чоловіки повинні йти на війну, захищати невідомо що, як вони кажуть. Так? Чи у вас, як ваші погляди на це?
Ну, дивіться, от в останню, в останню волну мобілізації таке пролунало в, в основному в болгарських селах, ну, не в Татарбунарському районі. А в нашому Татарбунарському районі в, в августі була, чи коли втора волна мобілізації, хвиля мобілізації, і тоді дійсно повстали жінки з молдавського села Борисовка.
Угу. Хвиля мобілізації. Угу.
Но е, моє, моя думка така, що це була підготовлена акція, е, цих жінок. Вони не, не просто самі. І
Тобто їх хтось підбурював?
їх, по-перше, може, не стільки підбурював, стільки влада і неправильну інформацію надавала.
До нас.
Влада не працює з громадою, з людьми для того, щоб пояснити, щоб роз'яснити. І дійсно, коли ці жінки прийшли в райадміністрацію, вони говорили, сиділи і голова районної ради, і виконуючий обов'язки голови райадміністрації. Коли, коли жінки кричали, що за кого ми будемо воювати, ніхто із них нічого не сказав. Просто промовчали, прослухали і все. А можна ж було пояснити, за кого і для чого.
Угу.
А влада не працює по цьому питанню геть не з громадою, не з призовниками.
Угу. А ви не гадаєте, що, е, ну це, власне, мій погляд, може, ви з ними не погодитесь е, з такими словами, що за двадцять чотири роки незалежності Україна не доклала зусиль, аби тут, на Бессарабії, наші різні національності відчували себе українцями, не створила гарних умов, не працювала в ідейному якомусь напрямку для того, щоб об'єднати усіх нас, для того, щоб ми цінували цю землю, де ми живемо, з якої їмо хліб, по якій ходимо. Можливо, і це спрацювало. Не лише влада винна,
Ну, а мені здається, що не тільки на Бессарабії влада не доклала ніяких зусиль, щоб об'єднати Україну і щоб людям... Мені здається, що за всі, да, за всі роки влада не дуже роз'яснювала, не дуже об'єднувала людей.
але й на Донбасі передусім. Так.
І тепер ось коли таке сталося, ми всі кидаємося в те, щоб зберегти Україну. Ну, дуже тяжко людям тепер показати, доказати, що ми всі українці, що...
Роблю висновок, що, мабуть, і влада протягом усіх цих років, влада в Україні не була українською, бо не працювала на благо своєї батьківщини і своє, свого народу, котрий щоразу довіряв, так, на виборах.
Да. Да.
Пані Ганно, ну, хочу ще запитати про те, як ви допомагаєте воїнам в АТО. Чи є сьогодні і серед ваших земляків хлопці, чоловіки, котрі там відстоюють і захищають вітчизну?
<clears throat> Ну, ідея, чи як сказати, що мисль про те, що ми теж повинні допомогти, допомагати воїнам, мучила мене і людей в Татарбунарах, як до, якось долучитись до цього. Допустим, такий возраст у нас, або ми жінки, ми не могли ж е, призватися і піти е, в АТО. Тому ми е, продумали різні, різні варіанти і от е, вирішили, що ми чим можемо, хоча б матеріально ми не сильно здатні допомогти, але от своїм трудом, своєю працею ми можемо допомогти. І от ми почали, зібралися і почали плести сітки для воїнів АТО, е, носки плести, подушечки там всякі їм на сидіння і так далі, продукти збирати. І от ми вже три рази, три рази вже відправляємо, грузимо машини і відправляємо там. Ми домовляємося е, не целенаправленно, допустим, в одно і те же місто, чи тільки своїм хлопцям, що з наших Татарбунар, а домовляємося, хтось їде, і ми догружаємо. Е, От останній раз е, е, загрузили машину із сітками, з продуктами, з речами е, воїнам п'ятдесят четвертий окремий розвідувальний батальйон, які знаходяться під Маріуполем і виконують таку місію. Серед наших земляків е, е, багато е, хлопців пішли ще в першу волну мобілізації, ще в квітні, і от вони вже год мають в квітні вже прийти, вони год відслужили, були. Е, Потім пішли в августі місяці хлопці. Ну, а тепер ось сліди.
Ну, бувають тут у відпустках, зустрічаються з рідними, так?
Е, Да, от, от, наприклад, вчора до нас приходив Валентин Плита, який зараз е, знаходиться в відпустці на десять, десять днів, ну і вже в зону АТО вже не будуть. Він був в Константиновці Донецької області, а вже тепер не будуть, е, півроку вони там були. Вже вони будуть тут, на границі, бо він пограничник. Будуть або Вілково, або Ізмаїл десь тут будуть. Хлопці, коли приїжджали е, е, на Новий рік, теж в відпустку, всі заходили, всі нам розказували, показували, що ми правильно робимо, неправильно робимо.
Пані Ганно, але я знаю, що є і серед ваших татарбунарців один загиблий.
Да.
Хто це? Давайте назвемо його ім'я обов'язково.
На жаль, у літом загинув наш земляк, який був е, не демобілізований, він контрактник був, тим не менше, е, Олександр Сирота, який е, народився і в село, се- селі Приморська Татарбунарського району. Він з багатодітної сім'ї. Е, Не, не, він не старший, ну, десь таке середній, ну ще там молодші брати, сестри. Звісно, це дуже велика трагедія для сім'ї, це трагедія для нашого Татарбунарського району. І я думаю, що ми постараємось увіковічити його пам'ять, е, поставити пам'ятник для того, щоб...
Угу. Пам'ятний знак. Е, е, Ганна Миколаївна, ну я хочу запитати про те, чи татарбунарська громада е, об'єдналася, от чи вони мають якусь спільну думку стосовно того, хто в Україні агресор, чи все-таки, може, їм нав'язують іншу думку, що це громадянська війна нібито на Сході.
От яка ситуація?
Ну, я не знаю, чи нав'язують, но то, що більшість, я так думаю, що більшість громади Татарбунарського району знає, хто у нас агресор. Агресор Росія. І поки ми, і якщо ми, ми стараємося, от громадськість така більш активна, стараємося розмовляти з людьми і пояснювати, і що, що якщо ми всі не будемо допомагати, якщо ми не станемо, то агресор може дійти і до нас. Тому що ціль була і Одеська область. І поэтому стараємося це людям роз'яснювати. Спочатку багато було таких, що а що нам все одно, хто буде Росія. Ну тепер, коли вже після цих результатів побачили, що в Донецькій, що в Луганській області робиться, звісно ж, да, звісно ж, кожен задумується, а що у нас буде?
Винищена земля повністю.
Ви ж самі знаєте, що Бессарабія, на Бессарабії люди живуть в достатку. Як би там не було тяжко, як про нас і не піклувалася влада, но тим не менее люди зібрані такі, що ми живемо в достатку. Я от даже порівнюю, я ось недавно була в Київській області, в селах, і я порівнюю наші села, порівняла наші села, і я вам хочу сказати, що у нас люди все-таки більш в достатку живуть.
А з чим це пов'язано? З тим, що бессарабці, вони більш трудолюбиві, так?
Навірно, я, я це так теж рахую, що, навірно, да.
Це такі цінності наші, нашої землі.
Ви знаєте, як, як сері, е, е, змагання. Хто краще другого? От у мене так, а я зроблю ще краще, ніж у сусіда. От таке якесь змагання між людьми в селі і між селами даже. Даже між селами. Допустим, Борисовка змагається з Глибоким, бо і там, і там молдавани. От ми хочемо, щоб ми краще були, краще. І труди.
А що це мається на увазі? В кого краща хата, в кого краща вулиця? Що це за змагання таке?
Да, у кого краща хата, у кого краща вулиця, у кого краща машина, а у кого діти мають вищу освіту. І я хочу, щоб і мої діти мали вищу освіту, щоб і мої діти мали кращу роботу.
Це дуже гарна національна наша особливість, так?
Да, да.
Так, пані Ганно, а скажіть, ваша татарбунарська влада, я знаю, що зараз взагалі по районам в Одеській області чомусь в районах досі не призначені голови райадміністрації, в основному виконуючі обов'язки.
Так що,
У вас також колишня влада відсторонена, зараз є люди, які виконують обов'язки. Чи вони відповідають запитам громади? Чи вони виходять разом з людьми на площі, коли цього потребують заходи?
Ну, у нас, так як і по всій Одеській області, я так, наче, як в мене є інформація, що тільки три голови держапризначення, то всі виконуючі.
Призначені, так, райдержадміністрації.
А виконуючі хто? Заступники. Хто був заступником, значить, влада у нас зовсім не помінялася. Ну, одне діло, коли влада не помінялася офіційно, друге діло, коли влада не помінялася ментально вообще. Того, що як робили на отчоти для Одеси, так вони і роблять. Для громади ніхто не намагається спілкуватись з громадою, привлікати громаду до обговорення якихось процесів. От я вам приведу такий приклад. двадцять першого січня, День Злуки і День перших загиблих на Майдані. Владі спустили директиву, як вони так називають, вони прямо так і говорять, директива є або директиви немає згори.
Угу. То вони тільки по розпорядженню працюють, так?
Спусти... <clears throat> Да. Спустили директиву, хоча можна було об'єднатися нам всім разом. Получилося, що ми в годину зібралися, а влада в три години, тому що потім треба вже додому, чим перериватися, бо це потім вже додому.
Так, як їм зручніше було, так?
Да, їм зручніше було зібратися в Домі культури і нагородити. Я, до речі, навіть не розуміла, до чого в той день нагороджувати ну, вчителя, там, дворника. І коли в цей день двор, дворника нагороджують за хороші заслуги, а перед Домом культури сніг як згребли з порогу, і так велика така куча стоїть, що люди обходять, не можуть зайти, і в цей момент цього дворника нагороджують грамотою за великі досягнення. Я рахую, що це... Ну, формально вони провели. Тепер п'ятнадцятого лютого, коли вшановують загиблих воїнів, на, які на війнах других загинули, афганців, влада офіційна, як по традиції, відмітила до пам'ятника квіти і так далі. Підійшла дата двадцятого лютого. Тишина. Влада?
День загибелі Небесної Сотні, який відзначається.
Да. День загибелі Небесної Сотні. Да, ми громадськість вийшли, але влада абсолютно в цей день навіть ніде не згадала. І єдине, що в музеї провели, але це ініціатива роботника музею, молодої дівчини, яка е, посчитала, що це треба провести. Вона запросила дітей з П Т У, і там розповідала і вона, і ми там, ті, які були на Майдані, розповідали дітям. Дітям було це дуже цікаво, тому що дітей, діти теж не знали, чому Майдан стався, і які цілі були, і які результати. А влада в цей день взагалі відсторонилася. Вона Для неї це не пам'ять, не вшанування, нічого.
Ганна Миколаївна, а є якась громадська рада при Татарбунарській адміністрації, щоб ви могли свої питання адресувати владі, а та реагувати активніше?
Ну, ну от якраз на завтра призначені установчі збори громадської ради. До речі, я теж подавала від громадської організації «Сила людей» Татарбунари, теж подавала свою кандидатуру, і от завтра будуть установчі збори. До, до цього моменту, ну от з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі чотирнадцятий була громадська рада, і там в неї входило тридцять сім людей. Но ви розумієте, що за дві тисячі чотирнадцятий год громадська рада не, ні разу не спромоглася зібратися, тому що не було кворуму. А чому не було кворуму? Коли створювали цю громадську раду, просто-напросто у нас відділ комунікацій з громадськістю, це вроді як і обов'язок, ми просто поприглашали, позаписували людей, профспілки різні і так далі, що ці люди ніякої активності, ніякої активності не проявляли, їм абсолютно все рівно було.
Не є активістами, так? Угу.
І поэтому ні разу ця громадська рада. Ну, а тепер уже, е, вроді би вони вже розуміють у владі, що міняється ситуація, і вже не запрошували, вже ми самі подавали. І, ну, я так по списку подивилася, що зібралися такі люди, які хочуть працювати на громаду, які будуть контролювати владу, які будуть змушувати владу щось робити. Ну, будемо бачити.
Так, ну що ж, тоді ми можемо закликати татарбунарську владу більше, активніше реагувати, все-таки йти попереду директив, які їм спускають згори.
Да, да, да.
А от ще одне запитання стосовно народного депутата, котрий е, потрапив до Верховної Ради під час перевиборів, це Віталій Барвіненко, так? Він допомагає якось вашому краю?
Ну, це, звісно, тема дуже цікава, тому що якщо порівняти з дві тисячі дванадцятим годом і дві тисячі чотирнадцятим годом, як Віталія Барвіненка у нас вибрали в Татарбунарах, то це навіть не порівнювано. Якщо в дві тисячі дванадцятому році Віталій Барвіненко хоч робив вигляд, що він щось робить для району з бюджетних грошей, но приписуючи це собі, а в дві тисячі чотирнадцятому році йому навіть і це не, не понадобилось робити, він просто-напросто людей заплатив людям, і люди проголосували за нього, не розуміючи того, що вони його більше не побачать, як і з дві тисячі дванадцятого по чотирнадцятий. Так воно і є. Ось, рахуйте, вже відколи депутати працюють, но ще, да, но ще не одного разу ніяких зустрічей не було
Вже півроку минуло. Не з'являвся він у вас на окрузі?
взагалі ми в Татарбунарах, може він на окрузі десь і з'являвся, ну от в Татарбунарах у нас Барвіненко після виборів, після двадцять сьомого числа Він взагалі у нас нема.
Угу.
двадцять сьомого я його ще бачила.
Угу. А що ви маєте на увазі, коли кажете «заплатив людям»? Невже в нас люди настільки несвідомі, що підуть за гречку голосувати?
Ви знаєте, ми зразу після виборів теж громадські зібралися для того, щоб проаналізувати, як же пройшли вибори в нашому Татарбунарському районі. І там у нас Олександр Зінченко, є такий молодий хлопець, коли ми почали говорити, що Барвіненко купив виборців, а він встав і сказав, а ви знаєте, вони самі продалися. І я думаю, що він десь попав в точку, тому що дійсно люди, можна виправдовувати людей, що тяжкий матеріальний стан, що от як мені одна жінка казала, мені ніхто ніколи нічого не давав із кандидатів, а він мені дав двісті гривень. Я пішла і купила там дітям то-то і то-то. Я піду за нього і проголосую. Так само і бабушки в селах. В селах дуже тяжко зараз виживати. Та не тільки в селах, навіть в наших Татарбунарах, в районному центрі, мабуть, ще тяжче. В селі хоч можна якесь хазяйство держати, якусь птицю. А в Татарбунарах же роботи, можна сказати, зовсім, крім ринка і другої роботи, і державних служб, другої роботи немає. То люди йдуть на це, не розуміючи, що робота депутата Верховної Ради не дать їм зробити там туалет в школі або майданчик, а його робота творити такі закони, щоб нам було легше жити на містах. І от люди тому і купляються за такі от гроші, за такі от подачки, за такі обіцянки.
Ну що ж, Ганна Миколаївна, будемо сподіватися, що люди стануть свідомішими. І я, знаєте, з своєї журналістської позиції все-таки переконана, що голосувати треба не лише за мера чи за депутата Верховної Ради. Голосувати треба за голову райдержадміністрації, голову районної ради, бо коли ця людина виборна, коли вона знає, що їй довірила більшість своїх думок і сподівань, то вона буде більш реактивніша у своїх поглядах і в своїх справах. Якщо підвести риску, прошу вас, скажіть найболючіші проблеми Татарбунарського району і що найперше треба було би змінити найближчим часом. Я знаю, що це і дороги, і туристичний потенціал, який потрібно розвивати, бо Татарбунарський край – це перлина Бессарабії, де є доступ до лиманів, до туристичних стежок. От ваш погляд, що би ще треба змінити?
Ну от, от дивіться, по поводу туризму. Значить, коли йдеш з якимось питаннями чи в райраду, чи в міську раду, перше, перша відповідь – немає коштів. Но, тим не менш, ніхто ці кошти не шукає, ніхто не шукає, ніхто не притягує. От хоча б взяти цей берег Чорного моря, ви розумієте, що район нічого не отримує от е, цих всіх е, будівель, які там, які там знаходяться, тому що все воно оформлено як дачі і платять тільки за оренду землі, там кусочок землі раз в год, і все, абсолютно ніяк.
Інфраструктури туристичної, так?
А в принципі всі використовують як будинки для відпочинку, де вони, люди там відпочивають, платять за це їм гроші, ніхто за це. Тепер далі, крім цього, ніяка ж інфраструктура там не розвивається, і тому район нічого не отримує, хоча цим можна було би зайнятися і так підняти. Була колись у мене розмова з одною жінкою, вона е, возмущалася, що о, Западна Україна, вони тільки за счет туризму виживають. А я їй кажу, а хто нам заважає? Хто нам заважає, щоб ми виживали теж за рахунок туризму? І взагалі традиції, це крім Чорного моря. От ви кажете, що ви колись були у Меланки.
Так.
От, да, народні традиції можна стільки зробити екскурсіонних мероприємств, маршрутів, що можна на цьому і заробляти.
Народні традиції збережено, так. Маршрутів, так.
Хоча не, не заважало би якісь і промишлене підприємства відкривати, тому що у нас все, що було в Татарбунарах, воно все закрите. Я ж кажу, люди працюють. Це саме перша проблема в Татарбунарах, яку треба вирішувати, це безробіття. Тому що такого безробіття, мабуть, ну, є і в других, ну, як порівняти з Білгород-Дністровським, наприклад, із Ізмаїлом, з, навіть з Кілією, то там все-таки є якісь промишлені підприємства, в нас же нічого абсолютно немає.
Ну, будемо сподіватися, що почнуть трохи вирішуватися проблеми. Будемо сподіватися, що всі готові мінятися, не лише наше громадянське суспільство, яке повстає тепер <laughs> після річниці Майдану, але і влада буде відповідати на запити громадян. Дякую, пані Ганно, що до нас завітали. Я нашим глядачам мушу сказати, що, на жаль, ми, обласне телебачення не може дістатися в куточки Одеської області, тому ми будемо намагатися запрошувати ось таких цікавих людей, аби познайомити вас із тими подіями, що відбуваються у різних районах Одеської області.